В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні церква цю неділю посвячує святим праотцям. Та вона так і називається Неділя праотців. Це є праведники Старого Завіту, починаючи від Адама, закінчуючи Йосифом Обручником. Праотці включаються такі категорії: батьки віри. Це є Авраам, Ісак і Яків. Це є патріархи, це є 12 колін Ізраїля. Це є царі. Найперше, це треба сказати, Давид і Соломон і інші. Треба сказати про пророків від першого пророка Самуїла і до останнього пророка старозавітнього Захарії і Івана Хрестителя. Також сюди входять молільники і постники Даниїл і три його друзі. Одні передавали Божі обітниці, інші були взірцем віри і покори. Інші навчили, як ми маємо молитись і постити. Інші були духовними лідерами. Серед них були і дуже багаті, як Соломон, і були такі бідні, як вдова Сарепти, яка взагалі собі готувала вже останню вечерю. А завтра мала бути смерть. Були серед них і жінки, були серед них і діти. Всі вони готували землю і серця людей для здійснення Божого плану, народження Божого Сину. Серед них є люди, які пророкували про Ісуса Христа. Тому що в історії людства було багато персонажів, які приходили і казали, ми є від Бога, або взагалі казали, що ми є боги. Такі, як Будда, Мохамед, Зоровавел. Ну і Христос також казав, який прийшов і каже, я Бог. Кожного з них наш розум має запитати, а де написано, що ти мав приходити? Щоб ми зрозуміли, хто є істинний Бог, кожного з них ми маємо запитати, подивитись, де є написано, що ти мав прийти. Так пророк Ісая говорив до язичницьких божків. В книзі своїй, в 41 главі, 23 стих каже, скажіть, що станеться в майбутньому, і ми будемо знати, що ви є боги. Ісус Христос є єдиною особою, яку було предвіщено, що Він має прийти. За багато століть до його народження. Ісус Христос в точності своїм життям виконав всі пророцтва одне за одним. Час його приходу, місце, обставини народження, родовід, життя, смерть і воскресіння. Все виконав, що про нього було сказано у Старому Завіті. Сьогодні я би хотів пригадати пророцтва зі Старого Завіту, які говорять нам про Ісуса Христа. Перше пророцтво – це Міхей, 720 років до Христа. Каже, пише, з Вифлеєма вийде мені той, хто має бути володарем в Ізраїлі. З Вифлеєма, 720 років до того. Вифлеєм – це було маленьке село, 1000 людей, більшість з яких були хлібороби і пастухи. Перше, з Вифлеєма. Друге, Малахія, 400 років до Христа. Пише, оце я посилаю гінця мого, і він приготує дорогу передо мною. Питання. Хто з народжених у Вифлеємі, маючи предтечу, став володарем Ізраїля? Третє пророцтво. Викрикуй, Єрусалиме, це Захарія, 500 років до Христа. Викрикуй, Єрусалиме, ось цар твій іде до тебе смиренний і верхи на молоденькій ослиці. Питання. Скільки людей, народжених у Вифлеємі, маючи предтечу, увійшовши до Єрусалиму як цар, сиділи на молоденькій ослиці? Жодного, крім Христа, не було, який би увійшов у такий спосіб. Четверте пророцтво. Захарія, 500 років до Христа, 11 глава. Вони відважили плату за мене. Скільки? 30 срібняків. Питання, хто з народжених в Вифлеємі, маючи предтечу, який в'їхав в Єрусалим верхи на молоденькій осляті, був проданий за 30 срібняків? П'яте. Захарія, 500 років до Христа, 11 глава. І взяв 30 срібних і вкинув у дім Господній, у скарбницю. Ми знаємо історію. Юда взяв ті 30 срібняків, пізніше хотів повернути, але первосвященники не хотіли брати тих проклятих грошей. І тоді Юда кинув ті гроші. Про це якраз пише Захарія. Розумієте, і навіть оті фарисеї, садукеї, вони знали цифру 30. Скільки треба дати Юді? Всі все знали. Наступне. Його мордовано, та він упокорився і не відкривав своїх уст, немов ягня, що на заріз ведуть його. Це і пророк Ісая, 750 років до Христа. Питання. Хто з людей, якого катували на суді і якому загрожувала смерть, будучи невинним, не сказав ні слова у свій захист? Тільки Христос. Сьоме. Бо пси мене обсіли і лиходіїв зграя мене оточила. Пробили мені руки і ноги. Це є псалом. Пророк Давид. 900 років до Христа. Дальше, восьме. І дали мені жовч за їжу, і в спразі моїй напоїли мене оцтом. Знаємо, як давали оцет на хресті Христу. Ми там того року з дружиною. І ми якраз читали в передріздвяний період третю книгу Езри, в якій написано, говорить Господь, у 7 главі 28 стих, говорить Господь: об'явиться мій син Ісус і звеселить за 400 років. Я думаю, ну цікаво, я подивлюсь, коли жив Езра. Там, я не знав, коли жив Езра. І я собі відкриваю Біблію і дивлюсь, Езра жив 400 років до народження Христа. Уявіть собі, Господь так і сказав, за 400 років Він прийде. Точно час вказав. Далі продовжує цю думку, і помре мій син Христос. Ну все, більше нічого не треба. Ісус Христос має прийти за 400 років і померти. Це все написано у Старому Завіті. Ну і десяте, це як ягідка. Ось діва матиме в лоні і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Ісая 700 років до Христа. Не було такого, що діва, дівчина, народила ні до народження Ісуса, і ні після народження Ісуса. Ісус Христос, як по нотах, все виконав. Крок за кроком. До йоти. Все зі Старого Завіту. Наскільки треба бути глупим, безумним, щоби відкинути Ісуса Христа, на списку якого понад, як богослови кажуть, понад 300 пророцтв зі Старого Завіту.
Зрештою, пригадуйте, і мудреці, які йшли до Христа, зайшли до Ірода. Ірод не знав. Ірод не знав. Ну той може не знати. Але він запитав фарисеї, де має народитись. І фарисеї знали, де має народитись. Всі все знали. Кожна людина, яка відкидає Христа як Сина Божого, відкидає факт, доведений з більшою точністю, ніж будь-який інший факт у світі. Більшість пророцтв вже збулось. Тому буде мудро повірити ще одному пророцтву, що Христос прийде ще раз, але вже не у Різдві і не у милосерді, а у славі і у справедливості. Амінь. Слава Ісусу Христу!